стінку. Дивіться, ми хочемо оздобити ось, наприклад, стіною додатково дати реєчки ось з цього боку і з цього боку від вікна. Вибираємо стіну, надамо однорідної конструкції, напишемо три міліметри, наприклад. Вона буде, буде дуже тонесенька. Висота її, зараз наразі висока, там, наприклад, тут треба буде подивитися, але ми візьмемо не зв'язано, ну хай буде п'ятсот, тисяча п'ятсот, бо вікно має тисячу п'ятсот. І текстура в нас є ось оця, ми там одиничку собі зберегли, саме така, як нам подобається. Пишемо ОК, прив'язали. Може, правда, о, бачите, це взагалі ідеальний варіант. Акуратно. Така вона пройшла, тільки ось тут щось вискочило трохи. Ось, напевне, пасує, щоб вона не вискакувала ось так. Підтягнути трошечки її ось тут отаким методом, щоб вона трошки не доходила. Ну, все рівно там ця дошка, я знаю, пару міліметрів не, не дійде, бо тут як, якийсь стик виходить, бачите? Ось так вона закрилася. А якби в нас було, наприклад, не з боку і в бік, а зверху і знизу від вікна, то ми би могли би робити ось таким методом. Галочкою сюди перша кнопка, друга кнопка поставили, але тут воно заховалося, а ні, воно не доробилося. Дотягнемо акуратно сюди, чи воно ховається. Тут щось із стіною. Ага, ця стіна вже у нас наклазалась. От вона у нас пішла сюди. Ні, все нормально, у нас просто е, оця стіна, вона, е, стіночка, вона взяла прив'язку не ту, що треба, беремо зміщення вершини і треба її відвести. Ну, може, навіть трошки відведемо її на бік. Ось, щоб вона все ж таки вискочила наперед. Ну, може, мені так вдалося вгадати. А далі, якщо нам треба на сам верх, то давайте зробимо. Візьмемо цю точку. От у мене є десь тут оця зараз точка. Якась там, допустимо, яка ховається. Беремо зміна висоти і десь ось тут. ArchiCAD навіть десь в якомусь моменті нам підкаже. Ось є перетин. І вона є. Аналогічно знизу можна би було скопіювати її і просто висоту підтягнути Потім до низу. Це простіший метод, він нам не перешкоджає в конструкції і не впливає на план, тому що план у нас зберігається такий, як і треба в оригіналі.